Просто я веду до того, що в плані того, як вони самі визнали мотив своєї операції, мотив був дуже простий. Виявляється, адміністрація Януковича навіть в той момент примудрилася піти на такий специфічний крок, як запровадити двадцятивідсотковий акциз на дизельне пальне, який для тих кораблів, які просто базуються, базувалися на той момент в Криму, так і для десантних кораблів, які могли заходити в Крим в рамках сирійського експресу. Про всяк випадок, на десантних кораблях радянської побудови стоять, ну, приблизно такого ж самого типу дизеля, як і на радянських локомотивах, тому дизельне паливо. Ну, значить, з однієї сторони, це ж не акт якоїсь там збройної протидії, чи там акт агресії. Але це явний конфліктний крок, і росіяни все якраз насправді зрозуміли. Тобто, в принципі, от така от нереалізована історія Чорноморського флоту України десь там під, ну, скажімо так, до чотирнадцятого року, це заодно дуже показова історія, як росіяни примудрялися діставати навіть найбільш лояльних до себе людей, навіть найбільш нелояльні до себе уряди з тим, щоб там от десь от у нас йшло так звана ця оптимізація, а з іншої сторони, другою рукою ті залишки, які лишалися в строю, підтрималася їх боєздатність. Тим більше, що якщо про там, наш флот до тринадцятого року, там чомусь була така акцентовано, наприклад, протичовнова складова у боротьбі, при тому, що ми з турками воювати не збиралися. У, у румунів і болгарів боєздатних підводних човнів нема, тому можна лише здогадатися, чиї підводні човни збирався топити український флот навіть при Януковичу. І такі справи.